Я зрадив своє перше кохання. Це було 20 років тому. Ми жили у одному під'їзді. Все вийшло так, що мене запросили на навчання у інше місто. І я поїхав, навіть не порадившись з нею. Просто поставив перед фактом. Коли я приїхав на навчання, то спочатку мене воно втягнуло. Дуже багато було чого вчити. Але потім пішли тусовки, дівчата. Я вже і забув, що вдома на мене чекають. Вперше додому я приїхав тільки через рік. Потусив з друзями, родичами, а за неї навіть не згадав. Так і поїхав, не побачивши її. І вийшло так, що за роки навчання я її так жодного разу не побачив, та навіть не згадував особливо. Закінчивши навчання, я відразу одружився на першій красуні. Ми навіть прожили кілька років. Ця красуня просто тягнула з мене гроші на шопінг, і більш нічого їй від мене не було потрібно. Намучившись з нею, я подав на розлучення та вирішив поїхати додому. Яке ж було моє здивування, коли я побачив її, своє перше кохання. Виявляється, вона всі ці роки чекала на мене. Вона стояла біля того самого під'їзду, де ми колись вперше поцілувалися. Час, звісно, не пощадив нікого. У кутиках її очей з'явилися зморшки, фігура змінилася, а у волосі проблискувала сивина. Але це були ті самі очі, глибокі, спокійні, без тіні докору. Вона не виглядала, як моя колишня дружина. Не було ні яскравого макіяжу, ні брендового одягу. Вона була простою, справжньою. Я завмер, не наважуючись підійти. Мені раптом стало фізично боляче від сорому. «Ти повернувся», – тихо сказала вона. Це було не запитання. «Олю, сусідка сказала, що ти незаміжня, що ти чекала. Це правда?» Вона ледь помітно усміхнулася. «Я знала, що ти нагуляєшся і приїдеш. Твоя мама, коли була жива, завжди казала: він повернеться, коли зрозуміє, що золото не блищить, а гріє. Я навіть на похорон матері приїхав і поїхав того ж дня. А Оля, виявляється, була поруч із нею. Ми сіли на ту саму лавку, я подивився на свої руки, дорогий годинник, якісний піджак. Все це раптом здалося таким сміттям. Я порожній, Олю. Оля накрила мою руку своєю. Її долоня була теплою і шорсткою від роботи. «Ти не порожній», – сказала вона впевнено. «Ти просто заблукав. Але ти ж знайшов дорогу додому».
Того вечора ми довго мовчали. Я зрозумів, що отримав шанс, який випадає одному на мільйон. Але, дивлячись в її очі, я вперше за 20 років відчув, що я справді вдома.
Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підтримайте її лайком та підпишіться на канал. У нас ще багато життєвих історій.
І напишіть, ви б змогли вчинити так, як Оля, і пробачити?